Мої підписники в Телеграмі вирішили, що я полюбляю зайняти чимось свої очумілі ручки, і прислали мені на огляд ще один канал з лайфхаками. Уху! Любите перекусити на роботі курячими крильцями, але набридло скрізь лишати жирні сліди від пальців? Просто помийте руки, блять! Звісно ж, я жартую. Наступного разу скористайтеся прищепками для білизни. Ну такий лайфхак. А ви що думали? Складно підняти щось із підлоги, бо у вас на шиї фіксуючий корсет? Просто лежіть весь час на підлозі. Хотілося б виглядати більш презентабельно, але часу на збори зовсім немає. Для початку намочіть волосся під краном у вбиральні торгівельного центру чи де ви там знаходитесь. Чи потрібен шампунь, спитаєте ви? Не потрібен, скажу вам я. Так само вважають автори цього лайфхаку. Тепер просто просушіть мокре волосся, скориставшись сушаркою для рук. Ви будете вражені своїм неймовірним перевтіленням, як тільки помиєте вдома голову і прийдете на роботу наступного дня. В принципі, в такому випадку можна просто йти до місця зустрічі без парасольки. Люблю дощ, в ньому можна спрятати свої сльози. Так, пажи, це що, тримач для паперових рушників? Е, а як ви ним волосся будете сушити? Питань, звісно, більше, ніж відповідей. Чищення зубів займає забагато часу? Хотілося б робити це швидше. Спробуйте запхати собі до рота чотири зубні щітки одразу. Хоча реальний лайфхак – це дивитися TikTok під час чищення зубів. Рекомендую. Гей! А чи знали ви, що можете помістити їжу в форму для льоду, щоб надати їй форми маленьких кубиків? Ого, нарешті корисний лайфхак про те, що дорожчі товари виставляють на рівні очей, щоб ви з більшою ймовірністю їх придбали. От це, звісно, секрети мерчендайзингу. А, ні, це вже перетворюється в якусь крінжу. Бля, пацани, зупиніться, ну, будь ласка, не надо! А-а-а! Це так не працює. Просто попросив консультанта про допомогу. Він для того в тому магазині і працює. Під час закупів постійно забуваєте, що хотіли купити? Спробуйте скласти список покупок. Серйозно, оце і весь лайфхак. Пара-пара-пам. Пау! Окей. Не маєте вдома терки? Боже, придбати терку – це ж така неймовірна розкіш, просто страшне.
Люди бідкаються, а влада розводить руками.
Чому б не прорізати декілька отворів у бляшанці з-під Кока-Коли? Тепер ви маєте суперфункціональну терку, яка прослужить вам довго і надійно. Насправді ні. Можливо, ви навіть помрете, якщо будете натирати на ній щось. О, нарешті жиза жизуля. Мініатюра, я і приготування їжі. Кстати, борщ я варити не вмію. А, ця подруга теж, походу, не вміє варити борщ. О боже, тільки не кажіть мені, що вона зараз докине туди цукерок. Ні, ну в принципі, у ситуації з одним яйцем я ще можу якось це екстраполювати на себе і уявити, що таке дійсно зі мною відбулося. Але ця ситуація – це вже занадто. Я прекрасно розумію, що частина з цих відео була знята як пародія на оці всі всраті лайфхаки і типу іронічне їх висміювання. Але типа, come on, можливо, пора зупинитися уже нарешті.
It's time to stop!
Бля, я подивилась цей лайфхак типу до кінця, і там по сценарію чувак каже, що порівняно із тим, що ти завжди готуєш, цей борщ з цукерками – це просто шедевр. А не пішов би ти нахуй взагалі, шановний? Втомились вкладати волосся? Просто попшикайте його колою. Ага, і потріть ментосом для вибухового ефекту. Хочете рельєфний прес за одну ніч без зусиль? Якби ж то. Все, що вам необхідно зробити, це приклеїти на ніч до футболки решіточку з олівців скотчем. І вранці ви абсолютно точно не отримаєте бажаного результату, тому що справжні лайфхакери роблять собі прес із восьми пампушок, причому не приклеюючи їх собі до пуза, а з'їдаючи. Мій улюблений лайфхак so far. Ви занадто сором'язливі, щоб знайомитися з людьми на вулиці? Я взагалі після цього не хочу ні з ким знайомитись. Просто прикріпіть до свого одягу мережевий подовжувач, блядь. Тепер усі, кому необхідно буде зарядити свій девайс, ходитимуть за вами слідом, бо думатимуть, що ви бог електрики. Ви про павербанків що-небудь чули? Алло, трум-трум, five minute cringe. Алло? Вітаю! Тепер ви топ-друг і просто душа компанії. І бог електрики, якщо не замкне. Підписуйтесь на мої соціальні мережі, а ось тут наступне відео.